Показую свою пічку, яка має 6 режимів роботи. Топка вміщається довжиною до 70 см поліну, діаметр до 18-20 см, яке довго тримає жар і довго горить. Оце підойло прикриває, щоб не було лишньої тяги. Розмір печі у мене 1,20 м на 60 м, висота біля 2 метрів. 4 заслоночки. Верхня, середня, нижня і нижня заслоночка, там де сірники, і збоку заслоночку куточку в цьому верхньому, бачите? Це для того, якщо на плиті чи молоко збіжить, чи відкрити кільця, щоб шашлики жарити, щоб напряму дим ішов прямо на чисту заслонку і прямо на вихід, на димар. Кільця два широкі, великі, можна навіть шашлики жарити. Дим на хату не буде йти. Це духовочки. Нижня духовочка відкрита у мене, верхня духовочка над плитою знаходиться. Щоб трусити сажу. Ось один лючок, нижній куточку, ось другий лючок і два зверху паралельних. Це два канали, щоб йшло для того. Ось відкривається жар, нагоріла, плита аж червона. Гарно вигорає, довго тримає жар. Мало потребує дров.